Курячі гомілки, картопляне пюре, салат з капусти і рисовий суп з овочами – таке меню на обід сьогодні у двадцять восьмій школі, розповіла кухарка шкільної їдальні Ірина Станевич.
Вермишельку в обязательном порядке.
Вермішель люблять, а каші ні, не хочуть. З м'ясного люблять котлети. Вони дуже смачні. Навіть бабусі приходять, питають, як приготувати шкільну котлету, тому що діти хочуть саме шкільну котлету.
Такую котлетку.
У двадцять восьмій школі навчається майже дві тисячі дітей, з яких вісімдесят відсотків харчуються в їдальні. З них понад двісті пільговиків, говорить заступниця директора Олена Стрельченко.
У нас сніданок двадцять три гривні сімдесят копійок, одинадцять гривень платять батьки, решта доплачує місцевий бюджет. Обід у нас коштує разом з полуденником на Ге Пе Де двадцять сім гривень. Пільговиків у нас дуже велика категорія, тому всі ці категорії харчуються безкоштовно. У нас є певні зміни до меню. Значить, наше меню стало більш здоровим, зменшено або зовсім виключено використання цукру, ось солі, більше стало овочів, особливо сезонних.
А у шостій школі в меню сьогодні суп з макаронами, картопляне пюре, котлета та консервована кукурудза і ягідний компот. Змін до меню цього року поки немає, каже заступниця директора Валентина Хиля. За її словами, пільгове харчування дещо відрізняється від обідів за батьківські кошти.
Тому що сума там дещо більша. Якщо обіди пільгової категорії двадцять одна гривня сімдесят копійок, то обіди, які отримують за кошти батьків, від тридцяти до тридцяти п'яти гривень. Вони відрізняються тим, що в меню, яке для пільгових категорій, є перше, є борщ або суп, і друге. То обіди, які за кошти батьків, вони першого блюда не містять, тільки друге. Але е, діти зазвичай замовляють те, що вони хочуть отримати на завтра.
Рибку не дуже їдять, а все котлетку, м'яско, картопельку, гречку вони люблять, макарончики вони у нас люблять.
Зараз у шкільній їдальні обідають діти групи продовженого дня. Згідно карантинних норм, у їдальні перебувають чотири класи, учні сидять по четверо за одним столом, каже вихователька Аліна Кардаш.
Найбільше кукурудзу і котлету дуже подобається. От е, ну, пюре картопляне, то в принципі ну, їдять, але так трішки менше.
За словами керівника департаменту освіти міської ради Валентина Арендарчука, планували, що реформа шкільного харчування почнеться з першого вересня.
До першого січня дан перехідний період. Всі заклади в Україні готуються до першого січня, щоб вже підготувати ці страви, розробки, технологічні карти, вкласти в бюджети гроші на закупівлю тих продуктів, які ми не могли передбачити, що з першого січня буде інше меню. От, і плавно перейти до харчування по новим технологіям, по новим а, стравам, по новому меню з першого січня.
Цього року з міського бюджету на харчування в житомирських загальноосвітніх закладах виділили сімдесят один з половиною мільйонів гривень. Ольга Грубсікора, Сергій Кобилянський, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.